Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Ну, у нас сьогодні знову по традиції нова красуня. Але перед цим хочу попросити все ж вас підписатись на канал та обов'язково поставити лайк, якщо вам сподобається це відео. Ну і будемо дивитися, що саме це за красуня. Такий гарний кущик, виробник джі ем пі. Листочки не сильно великі. Так, зараз подивимось кореневу. Коренева дуже хороша, можна сказати, ідеальна. Кущик просто якість відмінна. Так, квіточка на два квітоноси. Ну і подивимося, що саме за сорт. Ось така красуня метелик. Квіточка називається Red Lion. Це мультифлора, але мультифлора досить крупна, гарна така, неймовірна. Квіти вишневого кольору, трішки, мабуть, камера не передає, але постараюсь вставити фото, щоб було більш зрозуміло. Дуже гарна, виблискує на сонечку. Квіти просто неймовірні. Шикарний сорт. Має два квітоноси з повною мутацією. Чудова така красуня. Вже є ось, починає відквітати, травмований, травмована квіточка була, але також є мутація. І бутончик там ще один відпав, також з мутацією був. Дивилася, щоб кожна, кожна квіточка мала защіпи метелика. Тому ось також квіточка відквітає, також метелик. Неймовірна. Дуже гарний сорт.
Вона ще й має цікавий аромат. У мене колись був цей сорт в простому варіанті ще, не знаю, кілька років тому, десь в середині свого хобі, не знаю, мабуть, десь роки чотири або п'ять тому. Цей дуже мені прям подобається. Ну, в простому варіанті я потім продала свою квіточку. А в метелику насправді в магазинах зустрічаю вперше. В інтернеті якось бачила, але там, мабуть, один раз і то купити неможливо, встигнути зовсім нереально. Дуже гарно, просто шикарні квіточки, виблискує, красива квіточка, просто неймовірна. Цього разу в магазині було багато стандартів цього сорту. І випадково натрапила на цього метелика, тому що попередні рази, коли також знаходилася після нової поставки в магазинах, то були такі моменти, коли цього сорту Redline було прям дуже багато, прям просто багато. І не єдиної з тої кількості ні метеликів, ні пелорів, всі лише були стандарти. А цього разу знову такий величенький був завоз, і навіть не очікувала зустріти, тому що навіть думала, що з мутацією цей сорт зловити майже нереально. Але цього разу ну, так пощастило. Дуже сподобався мені цей сорт саме в мутації метелик. В реальності бачу все ж його вперше. Дуже гарна, кущик хороший, якість така чудова, прям просто красуня. Квітоноси, звісно, залишу, так як кущик з хорошим здоров'ям, квіти добре буде тримати.
А вже коли прийде час і почне відквітати, тоді так зріжу квітоноси і буду чекати наступного домашнього квітування. А зараз нехай радує своєю красою, так як квіточок в червоному кольорі зараз в мене нема квітучих. Тому буду милуватися цією красунею. Цікаво було б подивитись, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, хтось має цей сорт в мутації метелик, бо насправді я зустрічаю зовсім не часто. Поділіться, будь ласка, буде дуже цікаво, у кого є цей сорт і кому він до вподоби. Саме в мутації, можливо, в пелорі в когось є. Пелорі не бачила ніколи, лише метеликів. В інтернеті одного разу і в реальності тільки зараз. Дуже гарна квіточка. Так, ну, кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде багато всього цікавого. Всім до побачення і гарного дня!